першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року українські політичні партії об'єднались в Головну українську раду, а вже наступного дня створили бойову управу. На базі парамілітарних, гімнастичних і патріотичних товариств створили легіон січових стрільців. Всього-навсього протягом трьох тижнів туди записалось добровольцями понад двадцять вісім тисяч чоловік. Окрім того, що двадцять вісім тисяч – це величезна кількість, записались лише ті, хто не попадав під призов в австро-угорську армію. Австро-угорську армію вже пішло служити більше ста тисяч українців. Відповідно, добровольці складалися з молоді до вісімнадцяти років, студентів і з людей старше п'ятдесяти років. До того ж, добровольці йшли дівчата. Це, мабуть, чи не найперше військове об'єднання, де офіцерами ставали жінки. Для формування легіону у місто Стрий прибуло вісім-десять тисяч чоловік. Але австрійська влада також занепокоїлась таким завзяттям українців і вирішила обмежити кількість січових стрільців до двох з половиною тисяч чоловік.